Свято спорту та підтримки. Кубок Хмельницької атомної електростанції з армреслінгу двадцять двадцять чотири відбувся на Хмельниччині. Захід провели не лише щоб визначити найсильнішого у рукоборстві, а й допомогти захисникам.
Це дуже важливий момент, момент єднання із Збройними силами України. Допомогу, яку ми збираємо, буде направлена для забезпечення Збройних сил України. І ми таким чином покажемо силу духу українців.
Серед учасників професійні спортсмени та аматори з Хмельницької та Рівненської областей. Серед них багато працівників енергетичного підприємства. Підтримав учасників одинадцятиразовий чемпіон світу з армреслінгу Олег Жук.
Думаю, що сьогодні з'явиться декілька нових чемпіонів. Поки що чемпіонів ХАЕС, чемпіонів Нетішина, але в майбутньому вони можуть стати і України, і світу, і саме сильними людьми в світі.
Змагання проводили у кілька вагових категоріях на праву та ліву руку. Серед тих, хто випробовував власні сили, були і новачки, і досвідчені рукоборці.
Цей вид спорту мені подобається. Ще у студентські роки він мені, мене захопив. Трошки займався я одним видом спорту, але от приймав участь за гуртожиток, потім за інститут, за місто виступав.
До атомників доєдналися і шестеро військовослужбовців з Національної гвардії, які не вперше беруть участь у благородних ініціативах.
Для того, щоб підтримати фізичну підготовку, а також щоб благодійні кошти внести для потреб Зе Се У, так як ми самі виконуємо обов'язки військовослужбовців.
Визначили переможців за фінальними поєдинками у різних вагових категоріях. Найсильніші отримали відзнаки та подарунки. Окрім того, на заході вдалося зібрати двадцять п'ять тисяч гривень на потреби Зе Ес У. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».